двадцять дев'ятого листопада двадцять третього року до мого двору Лисенка Миколи Миколайовича, чорнобильця першої категорії, учасника бойових дій на сході України, інваліда війни другої групи, прийшли працівники Городищенського РЕМ, Черкаського обленерго і без мого дозволу почали проводити обшуки та огляди мого подвір'я. Мене вдома не було. Камери відеоспостереження зафіксували їх дії, які суперечать ознакам статті тридцять Конституції України, де передбачена норма недоторканності житла. Я подав заяву до поліції, електронний номер десять вісімдесят п'ять шістдесят чотири сімсот сорок за ознаками частини другої статті сто шістдесят два Кримінального кодексу України відповідно до вимог ка пе ка України пункту чотири статті двісті чотирнадцять, де на протязі двадцяти чотирьох годин передбачено, читую, слідчий прокурор зобов'язані прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відмова у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. Підкреслюю ці слова. Відмова не допускається. За результатами розгляду поданої заяви до поліції керівник Корсунь-Шевченківського відділу поліції, кандидат юридичних наук, капітан поліції Ярослав Сташків не вбачає в діях прав-, правопорушників ознаки кримінального правопорушення і відмовляє у внесенні заяви до Єдиного державного реєстру досудового розслідування, чим сам створює посадовий злочин за ознаками статей триста шістдесят чотири, триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України. шостого грудня отримав рекомендованого листа від керівника комерційного відділу Городищенського РЕМ Черкасиобленерго Олександра Барабаш, де він мене з вигаданих причин примушує підписати інший договір на отримання послуг електропостачання, ігноруючи норму статті дев'ятсот один Цивільного кодексу України. У своєму листі цей чиновник обленерго вигадує причину, нібито той попередній договір, що був підписаний на підставі доручення, є недійсним, і якщо не прийду, то погрожує через двадцять днів відключити електропостачання. Грошової заборгованості за послуги Черкаського обленерго у мене немає. Це звичайний шантаж та ознаки тероризму посадової особи, зловживаючи службовим становищем за ознаками статей триста шістдесят чотири, сто шістдесят два, двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. З цього приводу шостого грудня знову подаю заяву до поліції в журналі реєстрації єдиного обліку номер шістдесят один сімдесят три на, на тероризм посадових осіб Черкасиобленерго. І знов той самий кандидат юридичних наук, керівник поліції, капітан Ярослав Сташків не вбачає в діях посадової особи ознаки злочину. Ці дії є, по суті, корумпованим злочином посадових осіб поліції з посадовими особами Черкасиобленерго з метою створення умов та вимагання грошових коштів, хабаря у мене і таким чином і у інших громадян громади, хто їм не до сподоби.
Ось така у нас корумпована поліція з кандидатами юридичних наук, яка покриває злочини приватної організації, яка має Черкасиобленерго. Ми маємо повернути цю установу Черкасиобленерго до державної власності, яка була привласнена через зловживання, через корупційні дії перших посадових осіб держави на користь лупи злочинців, які зараз залазять в нашу кишеню. Слава Україні!